Валентина Безсіна виховує шестирічного сина Руслана. Лікарі поставили йому діагноз аутизм. Ще рік тому хлопчик взагалі нічого не міг робити руками, не йшов на контакт із однолітками. Вже рік Руслан займається в центрі реабілітації дітей-інвалідів дошкільного віку Монтессорі.
А зараз ми трошки вже можемо займатися в колективі, можемо вже щось робити руками трошки. Велика моторика взагалі хорошо розвинулась. Ми на велосипеді навчились кататися самі, на обичному двохколісному.
Жінка покладає великі надії і на іпотерапію. Про те, що коні лікують дітей, чула давно.
Коли стоїть питання в допомогі дітям, особливо тим дітям, яким вона потрібна, то жодна людина не може стояти в стороні. Тому сьогодні ми вперше відкриваємо п'ятий тур для дітей разом з обласною організацією Всеукраїнської профспілкової організації працівників ДФС.
До дитячого оздоровчого центру «Орлятко» запросили дітей разом із батьками. Крім занять із кіньми, на них чекає і інша оздоровча програма, каже засновник благодійного фонду «Зернятко» Людмила Іващенко.
В проєкті «Зернятко життя» приймає участь 20 сімей, тобто дітки з батьками. Діагноз – це розстройство аутичного спектру, аутизм, затримка психологічного розвитку. Ми бачимо гарні результати, ми бачимо, проводячи різні терапії, проводячи заняття спеціалістами, і також терапія з кіньми також дасть гарний результат.
В систему корекційно-розвивальних занять ми включили насамперед іпотерапію, це головний вид діяльності, а вже решту часу ми будемо займати дітей казковою терапією, ігровою терапією, тобто взаємодія дітей з батьками та якби створення такого єдиного колективу – це основна мета.
Верхова їзда як спосіб лікування набуває все більшого поширення у Європі. Цей метод ефективний для хворих із порушенням опорно-рухової системи, ДЦП, центральної нервової системи. Протягом 2 тижнів із пацієнтами займаються кваліфіковані фахівці, каже інструктор лікувально-верхової їзди Олександра.
Вот можно вот так. Исходное положение 1, исходное положение 2. Сидя спиной по направлению движения. Исходное положение 3. Также есть укладки на лошадь, стимулирующие. То есть мы можем ложиться вот так, укладывать ребеночка. Можем, ну, чтобы он тянулся к ушкам, вперед укладывать ребеночка. Также поперек можем укладывать. Вот так это я вам еще повешу.
М'язи спини тварини, здійснюючи тривимірні рухи, масажують ноги наїзника, тобто дитини. Внутрішній бік – стегон, литкові м'язи, голеностоп, пахову область. Вершник, намагаючись прийняти на коні надійну і зручну посадку, змушений щільніше притиснятися до коня, що з більшою силою діє на його м'язи. Вплив іпотерапії на організм людини такий же, як і будь-яка інша форма лікувальної фізкультури. Під впливом вправ посилюються функції вегетативних систем.
Протипоказань для поширення реабілітації методом іпотерапії немає, запевняють спеціалісти. Константин Яхновський, Миколенко, Полтавські телевізійні новини.